Візит представників Лохвицької громади Полтавської області до Вільнянська в рамках проєкту «Пліч-опліч» розпочався з презентації про життя та роботу кожного населеного пункту. Торкнулися, зокрема, питань медицини, освіти та адміністративних послуг.
Взаємодія і взаєморозуміння буде. Обов'язково воно вже налагодилось з перших хвилин зустрічі, з розповіді. Ми зрозуміли, що одна і друга громада – це е, е, ідентичні громади, схожі е, і абсолютно, ну, практично в усіх напрямках, у відношенні і кількості населення, і в відношенні е, і інших питань. Ми першими із України вступили до Унії Балтійських міст. Це сюди входять всі міста Балтії, і ми є асоційованим членом цієї унії. Вони нас підтримують, всі міста, але от побратимів не було. Зараз вони у нас з'явилися. Це перші довгожданні, і я думаю, що в нас все вийде.
В рамках візиту делегації відвідали алею слави полеглих захисників України та майбутню підземну школу. Починаючи з кінця січня, роботи з облаштування безпечного освітнього простору тривають безперервно. Наразі підрядники вже на етапі зведення протирадіаційного укриття, а відкрити школу планують до початку наступного навчального року.
Слідкує голова адміністрації, дуже слідкує і дуже переймається відкриттям саме першого вересня цього року.
Також торкнулися громади-партнери питання адмінпослуг. Наразі Вільнянський відділ ЦНАПу надає їх понад сотню, в тому числі послуги радців. На місці працюють чотири адміністратори, діє на базі центру і єдине ветеранське вікно, а перелік послуг, які там надають, постійно розширюється.
Нещодавно ми додали дев'ятнадцять послуг, це по ветеранам, тому що сьогодення вимагає таке, щоб ветерани постійно у нас їх збільшується, на жаль, і потреби ветеранів також збільшуються. Тому вирішили створити єдине вікно на базі ЦНАПу, щоб ветеран зміг до нас прийти і отримати всі послуги в одному місці. Так як у нас в чотирьох громадах нема державних реєстраторів нерухомості, то я обслуговую ще й близлежащі чотири громади. Це Павлівська, Матвіївка, Михайла Лукашева і наша.
Трохи менше за Вільнянську Лохвицька громада також адаптується до умов війни. Нові партнерські зв'язки допоможуть перейняти успішний досвід один одного, каже міський голова Лохвиці Віктор Радько.
Це дуже добре, що ми спілкуємося, тому що, закрившись у собі, там громада, вона щось може побачити у другій громаді. Нам є що їм показати. І ми також тут подивимося те, що сьогодні є краще в них, і тобто перейняти досвід. У нас, ну, багато чого схожого, спільні проблеми і Можна сказати, ми дуже схожі громади. На жаль, ну, є Лохвиця трішки менша по кількості жителів. Ми є маленьке містечко, десь дванадцять, одинадцять з половиною тисяч населення.
Інклюзивний ресурсний центр та укриття розташовані в будівлі Семененківського ліцею Павлівської громади. Нині тут зводять і підземну школу. Навчальний заклад разом із місцевим керівництвом відвідали й представники Зорянської громади, що на Рівненщині.
Підземна школа заплановано, розрахована, вірніше, на двісті чоловік. Тому ми надіємося, що ми ще будемо запрошувати і, можливо, з інших громад до нас дітки підтягнуться. Навчаються дітки у нас, основна маса – це Павлівська громада. Також у нас є діти із сусідньої Михайло-Лукашівської громади, з Вільнянської громади і є навіть один учень з Михайлівської громади.
А от у змішаному форматі з минулого року навчаються учні Солонецького ліцею «Лідер». Ремонт в укритті тут виконували як власними силами, так і з залученням підрядників. Загалом в ліцеї навчаються понад двісті учнів. Двома автобусами щодня до школи підвозять шістдесят п'ять дітей з інших сіл.
У нас на території працює інклюзивно-ресурсний центр. Працівники цього центру надають підтримку дітям, вони з ними працюють саме в інклюзивно-ресурсній кімнаті. Плюс у нас є практичний психолог, яка проводить заняття, якщо це потрібно, індивідуальні заняття з дітьми. Діти в нас виходять по дев'ять класів одночасно. У нас сховище поділено на класи, на такі зони, що дає нам можливість в укритті навчатися. Тому діти приходять до школи, якщо звучить повітряна тривога, ми одразу спускаємося в сховище і там у нас проходять уроки. Вони не сидять, чекають, поки буде відбій, а ми там проводимо уроки, йдуть заняття всі.
Також на території села Семененкове функціонує інклюзивний центр розвитку. Тут з дітьми та дорослими працюють спеціалісти благодійного фонду «Посмішка ЮА».
Дітей, ну, чоловік десять-п'ятнадцять, мабуть, відвідує їх, напевне. Дорослих також чоловік вісім, це стабільно ходить. Ну і там такі, що приходять періодично, відвідують. Малювання, ліпка, викладали мозаїку вони з стразиками, тут вони займалися, з ниток поробки роблять. Ну, все, все, що можуть придумати спеціалісти, все, все, все вони роблять. Займалися йогою, було в них таке заняття.
Відвідали делегації Солоненську амбулаторію, обговорили нагальну потребу в якісному забезпеченні лікарськими препаратами та відкриття аптечного пункту. Наразі ж за ліками по рецептах жителям села доводиться їздити у Вільнянськ. В рамках зустрічі представників Зорянської та Павлівської громад було укладено меморандум про співпрацю.
Враження дуже позитивні у зв'язку з тим, що хоча громада дуже маленька, але дивлячись на те, як розвивається в них галузь освіти, дивлячись, як сільський голова дбає про молодь, про організацію роботи і про надходження до громади, це ну, визиває дуже гарні такі позитивні враження. На зустрічі саме сільських голів буде визначатися більш такі гарні пріоритетні напрямки співпраці відповідно до меморандуму.
Потреб в громади, яка знаходиться на території, приближеної до бойових дій, дуже багато. Ми розпочали обговорювати їх, але на даний час ще дуже багато роботи у нас попереду, щоб вийти на спільні проблеми, що друг другу ми зможемо допомогти в них. Так що перші такі освітні, культурні ми обговорили вже.
Основна мета проєкту «Пліч-опліч» полягає у підтримці та відновленні інфраструктури, забезпеченні життєдіяльності прифронтових громад, а також зміцненні міжрегіональних зв'язків в державі. А от ефективність співпраці сприяє обґрунтований відбір громад-партнерів Міністерством розвитку громад.
Заповнюється спеціальна форма, тобто ті громади, які хочуть взяти участь, вони її заповнюють, пишуть, до, з якого вони регіону, які в них є потреби. І якщо немає якихось прямих побажань, тобто немає громади партнера, з ким співпрацюють, міністерство по критеріям населення, територіального розміщення, економічних факторів і різних різних аспектів шукає найбільш схожі громади між собою, тобто щоб вони мали багато спільних контекстів і таким чином співпраця ще здійснювалася на елементі схожості, тобто на елементі того, що вони дійсно подібні і мають багато точок доторку, щоб далі працювати разом.
Нагадаємо, проєкт «Пліч-опліч. Згуртовані громади» стартував у грудні минулого року за підтримки Міністерства розвитку громад. Участь в ньому вже взяли чотириста громад з усієї країни. В Запорізькій області з початку існування ініціативи своїх партнерів знайшли сімнадцять громад. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.